Доброго дня, дівчатка! Хочу я вам показати свої роботи, бо вже скоро буду їхати і хотіла я вам показати, що я вишиваю. Це вишиваночка бісером, нитками. Вона без флізеліна. Це дивіться, я почала вже тут. Це мої ниточки. Дивіться, як буде гарно. Це зелено тут є небагато. Це підліткова заготовка для вишивки бісером, але я буду вишивати ниточками. Дивіться, як гарно вийде. Це на 10, ну, 10-9 років. Маленька, маленька. Це я вже почала. Дивіться. Ще бачу, хочу вам показати, який я вишиваю рушничок пасхальний. Цей буду я, ну, це такий мав бути. Це є на два, це є ну, в церкві ставлять на ікони. Це на два ці половиночки, то дві половинки цього. Замовниця думала, що я буду вишивати із рушничка, але тут дуже складно буде рахувати. Дивіться, майже, бачу, майже не так вам щось сонечко світить у нас. Погодка така в нас не дуже. Якість, майже, мабуть, якість не гарна, але як уже є. Дивіться, тут я теж вишиваю, я собі роздрукувала схемку. Я поміняла, в принципі, кольора. Дивіться, я тут вишила жовту, а по схемі вона така має бути жовта, а в неї тут, мені ця не подобається, я вишиваю, яка має бути. Це дуже подобається, вже я вишила серединку. Дивіться, лице вишила, і ці теж фіалки, вони виглядають більш красиві. О, дивіться, які красиві. Зелені теж я так поміняла на свій вибір. Вони тут теж такі, і в мене просто буде тут, а цей рушничок немає. Я буду вишивати подільно ці квітки. Багато кольорів, так, не знаю вам порахувати. Багато, дивіться, тут в мене є ниточки для них, і тут є запасики. Я, дивіться, як вам покажу, як гарно. Дивіться, ну, кажу, що видно, не має бути гарна погода і не так передають кольора. Дивіться, ниточок, мабуть, так вам стану.
І наступна моя робота — це соняшники. У мене є у Фейсбукові сторіночка. Соняшники я вишиваю по кольору, у чорно-білій схемі. Дивіться, яка схемка. Дивіться, ці соняшники. Розмір готов 70 на 28, 22 кольори, дуже важко шити. Чорно-біла схема. Я собі за це вже є половина, вже тут 8 листочків. 8 листочків є, з них вже, дивіться, я так все замовниця починала, я її хочу закінчити. Дивіться, я вже так третій листочок вишила. Це я вишивала, я так, яким кольором і легше мені. Ниточки, ну, багато є. Я собі перемотала, собі зробила значки і вишиваю. Соняхи я собі позначила, бо буду путатися з ниточками. Вишивати легко, я не буду казати, що то вже воно, ці повишивала пори року, мені так було незвично братися за цю роботу. Но, дивіться, це звідси вже я вишивала, я вишила тут, не знаю, там багато хрестиків. Вже я трішки вниз спустилася, а це вишивала вона. Дивіться, то теж непогано. Я вишиваю, це теж мені мало так незвично. Я вишиваю з правого вугла, з лівого вугла в правий вугол, а це треба з лівого нижнього вугла в верхній правий вугол, і так вишивати хрестиком. Дивіться, дуже гарно виходить. Зворотню сторону я вам покажу. Моя та дуже акуратно вишиваю. Дивіться, то даже замітно, хто вишивав. Це звідси, бачите, я вишиваю. У мене нема ні вузликів, я задоволена, бо якраз розмір цих ниточок приходить, наприклад, беру я одну пасмо ниточок примірно, і воно мені хватає вишити це, і воно тут закінчується, я собі гарно, ніяких ні перетяжок, воно так виходить дуже гарно. А це вона вишивала. Я думаю, що мені має хватити цих ниточок, вона тут неакуратно вишила, ну, як є, я пороти не стала, бо вже не знала. І вона з'їхала, я вишила тут два листки, і в мене буде корзина, теж зроблю її широку, теж я почну з цього боку, а середина вже як вже буде. Дуже гарно воно мені пішло. Я кажу, що я за місяць вишила третю цю, то я так собі, воно мені пішло, пішло, і хочу закінчити вже цей край, воно тут вже це є кінець. Дивіться, це є вже кінець цього, і буде вдалі я донизу, там теж багато, там вже корзинка піде.
Вже багато, дивіться, це восьма ця, бачите, це восьма, так що цієї схеми на електронному виді немає. Я вже всі перешукала весь інтернет, його в електронному виді немає. І мушу шити з